Відбивні, котлети, домашню ковбасу для захисників готують мешканки села Широка Гребля. Волонтерську кухню зорганізували у будинку Марії Москаленко. У жінки на війні загинув брат, ще один зараз воює. Вчора, каже господиня, за людські донати купили свиню і розібрали її. Сьогодні готують м'ясні смаколики для воїнів.
Вчора закололи свинку, сьогодні свинки немає. Ну, така 140-150 кілограмів. 7 тисяч вся. І за день ми вже все переробили, осталась тільки голова і ноги, то це ми паштети робимо, ще м'яско туди, і виходять дуже смачні паштети.
Аби було швидше, процеси поділили, каже Світлана Яцюк. Вона відповідає за виготовлення ковбаси.
М'яско свинки ріжемо чи лопатка, чи задочок, ошийок, філеєчка, що є. Дрібнесенько все ріжемо, додаємо спеції, часник, сіль, перчик. Ну і, звісно, ви вже бачите самі процес, все начиняємо, все печемо.
На кухні готує 15 господинь.
Робимо як для себе. Першу партію, чесно говорю, пробуємо зразу, тому що у нас є багато кому попробувати. Пробуємо і одна одній доповняємо. Комусь перцю, комусь часнику, комусь солі. Але доходимо до того, що воно все однакове, все всім подобається. І тоді починаємо жарити.
Збираються тричі на тиждень, каже Олена Наумова.
Буває так, що нам Маруся позвонить наша і каже, дівчата, треба в середу вийти, в четвер, в неділю, виходять, всі працюють, і рибу чистять, і колять, допомагають, всього є. Починалося з колективу десь 30 чоловік, зараз трошки менше, бо так, хтось вже виїхав, когось немає, когось не виходить. Але з середніх 15-20 дівчат є.
Ми стараємося, тому що вони цього варті. І котлетку хоче, і биточка хоче, і м'яска хоче. Знаємо по своїй, по чоловіках, по дітях, по внуках. А там же ж вони, що ж вони? Тут відкрив холодильник і наївся, а там домашня ковбаска, це що ж? На свято це така страва, що без ковбаси любе свято, Пасха, Різдво, ковбаса. І відчув дух свята, і відчув дух підтримки, що ми їх тут не забуваємо, що ми за них турбуємося.
У Галини Берези на війні загинув син. Півроку пройшло, а досі болить, каже. Юрі було 34 роки. Втім, якби не було важко, а волонтерство не покидає. Тепер готує для його побратимів.
Він дуже любив котлети і відбивні, він все любив. Була дуже хороша дитина. Робимо, передаємо, щоб вони їли домашнє, а не таке, що прийдеться. Стараємося робити все добре, як по-домашньому.
За місяць переробили п'ятеро свиней, а з початку повномасштабного вторгнення РФ – сотню, каже Марія Москаленко. Усе, що приготують сьогодні, воїнам буде на різдвяно-новорічний стіл.
До 20 відерок точно буде котлети відбивна. І ковбаси буде, ну, більше 50 вийшло ковбасків. І сала ось вийшло теж 10 відеречок. Багато запитів, хлопці хочуть, просять домашнього. Всім, хто звертається. І односельчани багато то також є. І взагалі ми їх не знаємо, ми відправляємо дуже багатьом.
Аби і надалі передавати бійцям домашні страви, людей просять донатити. Самі ж готуватимуть для воїнів до нашої перемоги, каже Марія Москаленко. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.